6 червня 2023 року, 3-тя година ранку. Росіяни підривають греблю Каховської ГЕС. Під водою поля, будинки, населені пункти. Каховське водосховище стрімко міліє. Вода припиняє надходити у Південне водосховище. 600-тисячний Кривий Ріг залишається без водопостачання. Після катастрофи починаємо будівництво нового магістрального водогону. Довжина нового водогону 26 кілометрів. Проєктна потужність 400 тисяч кубічних метрів на добу. Чотири нитки труб діаметром 1-1,2 метри загальною довжиною 94 кілометри. Поліетиленові та склопластикові труби. Розшукували їх по всій Європі, отримували від 8 постачальників. Для прокладання труб влаштовуємо траншею шириною 13 метрів та глибиною 2,5 метри. Для будівництва водозабору доводиться тимчасово змінювати русло річки Інгулець. Виконуємо неймовірний обсяг земляних робіт – 2,4 мільйони кубічних метрів. Щоб якнайшвидше подати воду у місто, спершу влаштовуємо трубопровід до недіючого зрошувального каналу. Паралельно відновлюємо канал, очищаємо від мулу, дерев та чагарників. Вже в кінці серпня 2023 року Кривий Ріг отримує першу воду з Інгульця. Тим часом роботи продовжуються. Будуються три насосні станції, в яких встановлені 17 потужних насосів. Створюється 18 технологічних камер для обслуговування трубопроводів. Монтуються три електропідстанції. Влаштовується понад 8 кілометрів технологічних доріг. Трубопроводи прокладаються не лише для зрошувального каналу, а й вздовж нього, що дозволяє забезпечити проєктну потужність водогону та мінімізує втрати води. Управління системами подачі води повністю автоматизоване. На початку травня 2024 року запущено подачу води на всій 26-кілометровій протяжності водогону. В серпні того ж року водогін запрацював на повну потужність. З Інгульця у Південне водосховище почало подаватися 400 тисяч кубометрів води на добу. Але роботи на об'єкті продовжуються навіть після того. Компанія виконала берегоукріплення та рекультивацію ділянок, де прокладались трубопроводи. Відновлений родючий шар ґрунту. Вже наступного року територія знову може використовуватись для сільського господарства. Ще ніколи в Україні об'єкти такого масштабу не будувалися так швидко. Лише на бетонуванні фундаментної плити першої насосної станції використано майже 4 тисячі тонн бетону і 300 тонн арматури. На заливці працювало 4 бетонних насоси, 54 міксери та понад 50 робітників.
Роботи тривали безперервно понад добу. Бетон одночасно подавався з 6 бетонних заводів. Водогін «Інгулець-Південне водосховище» безумовно увійде в історію. До таких проєктів готуються роками. «Автомагістраль Південь» за лічені дні мобілізувала колосальний технічний і людський ресурс. Понад 500 працівників працювали у дві зміни. Було залучено понад 250 одиниць техніки. Компанія забезпечила сучасне проєктування, постачання матеріалів та обладнання, яке доставлялось з різних частин світу в максимально стислі терміни. «Автомагістраль Південь» підтвердила репутацію лідера, для якого неможливих задач просто не існує.